Ми вітаємо знову наших глядачів. Це продовження сюжету. У нас там була технічна пауза через інтернетні е, складнощі. От, ми читали сюжет про двох бездомних джинів та один нічийний глек. Це казки Сашка Дерманського, казки дракона Амелька, така книжка дуже класна. І е, ми е, прочитали цю історію, і ми зрозуміли, що е, добрий джин, якби так е, уособлює добро, він переміг. Але такими методами, ну, якби викликає певні такі, ну, здивування чи запитання. От, і запитання до Сашка і до Дмитра. От, які перше запитання, які ваші емоції, а друге запитання, ну, які ви емоції відчули, коли цей сюжет прочитали. І коли ви дізналися, що добро перемагає, ну, такими своєрідними, неоднозначними методами, наскільки це чесно, чисто і нормально? От давайте так на цю тему скажемо.
Ну, получилось так, що його ж сало по його ж биті.
Тобто, на твою думку, це нормально, да, що все-таки добрий джин злого взяв, перехитрив, ну така гра, такі всякі фокуси, і в останній момент він його перехитрив, на тому виграв.
Так, я вважаю, що так треба було.
Так треба було. Е, Сашко, яка твоя, твої емоції, твоя думка, твоя позиція, от як ти оцінюєш от таку гру?
Ну, я думаю, саме перше, це ну, вибирати книжки за вікову категорію, а книжок категорії, адже саме дуже сильно для такого віку звертається увага на, на те, що е, було головне, на те, щоб воно завжди ніж може навіть том, в такому сенсі завжди ем, уявлення те про світ, яке формується саме в такому віці, е, було лише налаштовано на добро. І потрохи потрібно збільшувати відповідно віку признач... ну, книжок, для кого вони призначені, адже постійно з наче додаванням років е, нахил дуже уособлення добра, воно потрохи зникає.
Так, у нас трошки з інтернетом, але ми зрозуміли, що в даному випадку все-таки добро перемагає зло. І трошечки, як то кажуть, добро іноді має бути з, з кулаками. Так, інтернет знову у нас з'явився. Так, чи зараз чути мене?
Так.
Так. Е, Що, що б ми е, хотіли побажати нашим глядачам на тему е, сучасного читання, і не просто читання, а читання українських книжок і українських казок. Так, будь ласка.
Ну, як я казав раніше, вибирати книжки за віковою категорією, адже для читачів віку більше, більше уваги йде на добро, на всі його, наче, так сказати, стани, е, про те, що воно завжди на висоті. Адже з підвищенням вікової категорії оце все, значить, концентрація на головному місці добра, вона зникає і більш переходить увага на інші проблеми або на історію, як, наприклад, в творі Жюля Верна «п'ятнадцятирічний капітан. Проблема рабства». Тобто це не проблема, яку має розголошуватися в творі для дітей семи-восьми років. Тобто, адже їхній, можна сказати, душа їх явлення про навколишній світ буде не готове, щоб це сприймати. А саме такі невеличкі твори з легким змістом, який пояснює правду правильне, він готує до, до справжнього, до вже готового уявлення про світ, щоб можна було відволіктися вже потім на інші проблеми. Адже проблема добра і зла – це наче двері в світ е, більш проблеми не тільки про риси характеру, а про світову економіку навіть деяких творах. Це, це двері-провідник в доросле життя.
Угу. Дякую. Е, будь ласка, Дмитро, твої побажання нашим глядачам на тему читання українських книжок і казок.
Е, Читайте, навчайтесь і прагніть нових знань.
Угу. Дякую. Ми бажаємо нашим глядачам також дивитись наш канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», дійсно читати українські книжки. І от е, цю книжку дуже порекомендуємо почитати, хоча вона в бібліотеках України не так часто, як то кажуть, потрапляє до, до рук, але якщо вам до рук потрапить, все-таки ви, як то кажуть, її впіймаєте, беріть на абонемент, читайте, тому що е, це дуже такі повчальні, дуже такі позитивні історії. І е, добрий дракон, що створює казки, ще й дітям їх розповідає, навколо себе збирає такі аудиторії. Це насправді супер класно, так і сучасно. На цьому дякуємо за увагу.